Поясніть мені цей прикол. Я бачила в Ютубі відео, коли чувак не може розламати яблуко. А, типа, а, це треба дуже бути сильною людиною, там, типа, говориться, для того, щоб взяти і роздавити чи розділити яблуко. Я просто чого це якби побачила, бо мені ск- я так робила, <laughs> мені сказали, типа, це невозможно, там навіть відео знято про те, що таке не можна зробити. Дивіться, я хочу вам показати, що всі яблука цілі. Бачите? Хвостики, ось все тримається, все тримається. Так само яблуко ціле. Тут ось полосочка, але це його полосочка. Бачите? Його, е, типа, і оце так само. Все нормально тут з ними. Тут, ну, якби, яблуко да яблуко. Тепер дивіться, що я роблю. Не знаю. У мене з руками все нормально, я не сильна, але отак я роблю. Зараз. Слухайте цей звук. Розділяється. Ой, вибачте. Е, Вибачте, камера, не рухайся. Ось, будь ласка. <laughs> Зараз перевели яблука, треба буде їх потім з'їсти. Беремо інше яблуко. Ще раз. Так само. Так само, чуєте? Дивіться. Воно тріскається. І все. <laughs> Блін, ребята, ну це що, дуже важко? <laughs> Чи це зі мною щось не так? І останнє третє яблуко. У мене ще є яблука, але я не хочу їх портити. Ну, ці, до речі, якщо отак розділені, ми ще в школі вчили, ну, що коли отак розділити яблуко, в нього сохраняються його клітини, і воно не темніє на наступний день, навіть воно не темніє. Коли ви одріжете яблуко, ви е, типа, пошкоджуєте ці клітини, і вони стають темними. А коли просто отак розділити, вони, типа, як молекули, типа, ож- кожна просто друга друга відокремлюється, не повріждаючи оце, саму себе. Третє яблуко. Щас. Дивіться. Щас. Ось, кстати, оця полосочка, бачите, я не по ній розділяю. Є. Звук уже це є. Все, три яблука. Буду тепер їсти.